Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами грати в Roblox. Вот, будемо грати в цей режим. Зараз він загружається. Так. Ідемо. Давайте можна. Так, що нажимаєш? Короче, напишу по-англійськи. Да, R. R. Нет. Я. Все сюда, туда. Enter. Все, я тут. Біжить по краю света, вот дивіться, біжить. Ай, блин, я сюда хочу. Алло. Ну. А, сейчас буду дальше снимать, ой, я уже буду играть. Все, воно вже тут загружається. Так. Ми приїхали. А потім що? Короче, не дуже добре знаю англійську. Я не поняв, що вони зараз там поробила. Ой, короче. Іду до тих. Точніше, до того. А тут, кстати, прыжок даже не нажимається. Странно. Так. Сюда. Це интересно, он это. Пупс. І, блін, пупс. До нас що говорить остер? До нас говорить остер. Живий остер. Це, походу, у цьому острі згорить той вовк. Точніше. А той челік десь. На де той чел? Він десь на началі чи де? Але він є в грі. А ні, ще є. Інтересант, іди ти, короче. А, вон він. Оп, оп, а, ось, наверное. Не ася. А ой, той вовк уже буде. Щось вовка немає і нема.
Мені кажется, це в нормальних игрушках всегда має появлятися в самый неожиданный момент. Та що? Та, три поросятки. А де зажигалка? Ладно. Little piece. Where are you? Типа бензин пропав чи що? Там щось про машину він баба. Точніше я, ой, і баба говорив. І what is this? Ладно, я вже все пропухав, так що йду. О. Ладно. Та, іду збирати ці палки. Це дуже похоже, кстати, на Балді. Путешественника. Там теж ми збирали ті палки. І там були різні персонажі, тут і чотири персонажі буде. Ні, мультику було 5. Ні, більше. 6, 7. Десь примерно 10 було. Так. А, мене вже три. Та тоді йду зараз віднесу ці палочки, виручалочки. І нас виручають від темноти. Так. Троє вже є. Я один. Ладно. Одному буде страшніше і веселіше. Угу. Потім беремо ще цю палку, виручалку і несемо сюди. Зараз ще йдемо ті дві палки візьмемо. І тепер будемо йти до остра. І от уже, ви бачите, підбігаю до остра. Ставлю останні дві палки. Все, поставив. Тепер сюди. Що це? А. Ой, блін. Треба бігати тут туди-сюди. А там дерево висить. А, ні, трава. А от я ще буду там реально сейчас дерево висіло. Короче, я підбігаю до тачки. А, вот і та зажигалка. Интересно, я просто не знаю, і тут треба дати свині.
Зажигаю. Я що, всю же... Щоб іну всю зажигалку, то костер би сам згорів би. І ті камні, ті свині, блін. Господи. Мене вже тільні лягають. Ну і що ти там говориш про волка? Вол, я так понимаю, має десь там. Вот там, во. От я дивлюсь. О, там во він десь має появитися. О, я так думаю. Ну, мені друг казав, що він має там появитися. Що має там появитися. Я вже тут даже не похожа на дерево. Короче, я хамета. Та що вони там говорять і говорять? Та о, де там вот одне. Там друге. Короче, зараз збираю, буду грати далі. Короче, цей домик я зібрав, зараз йду збирати той другий домик. Короче, цей домик ми теж зробили із дерева. Зараз йдемо робити для цього кам'яний. Короче, зараз буде остання пал, а точніше, короче, він не похож на камінь, але то камінь. Останній камінь. <clears throat> До тої треба свиньї. І останній домик є. Дальше що треба? Друга ніч. Так. Друга ніч. І де вони всі? Де вони? Добре. Короче, вони там щось болтають, но я нічого не розумію, що вони там болтають. Good morning, good morning, bye-bye, блін. Короче, я на всякий случай йду в ліс. А, нет, то буде на наступлению ночи. А, нет, тут уже день. Что именно? Ну ладно. Of course, кажу. І що за of course? Да, тогда зараз буде вовк. Нет. А, треба, походу. Ну, там дома, походу, пусті. Що за якісь мечі? Що за мечі якісь тут непонятні?
Так, добре, зараз я всі візьму і принесу додому. Все, я їх приніс додому. Так, тут. А, треба розпорядити. Зараз тоді йду до першого. Це. Ну, це вообще бесполезно. Це. А, тут для одного треба. Йо-моє, я думав, то для кожного треба. Воно вже, кстати, другого кольору. Метеорит. Дивіться, я баг знайшов. Бачите, через вікно тут його не видно свиней. Тільки я вийшов з вікна, вони появилися. Що це і за баг? От бачите, їх тут нема. От там. От ви зараз, думаю, бачили. Вони взяли і пропали самі. Бідні свині, дивіться. Тут у них аміні лиш, а бідна свиня. О, мені та і жаль. Жити, точніше спати на амінній подушці. Йо-моє, то вообще та боль. Там ще що ти будеш дуріти і не понімати, то що то аміне. О, тоді, считайте, розбили до смерті самого себе. Все, останнє ліжечко. Бам. А тепер треба до свиней йти. І що там ті свині мені кажуть? Ну, зараз мені там щось побалакають, і я буду далі говорити. А вот і волк. Так. А я де? Я вообще там, походу, близенько. А, ні, я ж там. Ні, я ж тут. Та, що я зараз йду в домі? Що ти мене... Йо-моє. Блін, поможіть, люди. А чого ти йдеш іменно на мене? Іди їж свиней, блін. Свиноєд. А що тобі від мене треба вообще? Я що, на свиню похоже, що ти на мене заагрився? Ей. Що з ним не так? Тоді я йду до свиней, якщо він такий розумний. Буду їхні зграю, але не буду вбитим. Зараз він, походу, стане імось розрійо. Давай, до свиней, давай, давай, до свиней. Красава. Я що? Йду йти. А що там не так? Ей, вовчик, вовчик.
Вообще не понимаю, мне кажется. Так, вовчик, вовчик. Вигляни за свинок, з'їж їх до смерті. А що? А. Капець. Антоне. Блін. Що я стану замість цієї статуї і буду з вами прощатися. Ще тут нема статуї, ну ладно. Такого стану. Все. О. Я буду пригати. Та що ви тут забули всі? Ідіть звідси. Коротше, друзі. Ставте лайк і кому сподобалось, бо мені приємно, а вам це просто 2 секунди. Так що ставте лайк або підписуйтеся, що вам подобається моє відео. Ну а всім па-па!